Останнім часом двері будинків і квартир, в яких оселилися родини вимушених переселенців зі Сходу, стукають представники міської влади, спеціалісти управління праці та соціального захисту населення, аби з'ясувати, чи справді вони знаходяться за місцем реєстрації, а чи виїхали назад додому. Рейди з перевірки проходять щовівторка. Під час цих рейдів і визначається, чи будуть надалі отримувати переселенці усі призначені виплати, чи це стане під питанням. Одразу зазначимо, що це не примха місцевих керманичів, а вимога держави, яка не має наміру викидати гроші на вітер.
В червні місяці змінилося докорінно, на мою думку, і десь суворо законодавство щодо вимушених переселенців. Ви знаєте, що в місті Коростені обліковується більше ніж чотириста осіб, і на розпорядження міського голови утворена спеціальна робоча група, яка щотижня, кожних п'ять днів, і це визначено законодавством, здійснює перевірку місця, фактичного місця знаходження вимушених переселенців в місті Коростені. Робочою групою складається відповідний акт, і на вимогу цього акту будуть нараховуватися абсолютно всі виплати і пенсійні, і фонду соціального страхування, і виплати, які здійснює управління праці нашим вимушеним переселенцям. Ну, у нас дуже е, серйозні підходи до перевірок, тому що і ми перевіряємо переселенців, і нас перевіряє і прикордонна служба, і Служба безпеки України. І сумісно з пенсійним фондом ми здійснюємо стабільно такі виходи, перевіряємо, фактично досліджуємо умови проживання, ну і складаємо відповідні документи. В середньому ми за тиждень перевіряємо близько двадцяти осіб, тобто, як показує статистика, десять осіб стабільно знаходяться дійсно фактично в місті Коростені, а по десяти особам у нас принаймні виникають питання, тому що е, зрозуміло, що згідно Конституції е, переселенці мають використовувати своє право вільного переміщення по території України. Ми, ми залишаємо їм відповідне повідомлення е, про звернення, про перевірку, і якщо на протязі сорока п'яти днів переселенці не з'являться в місті Коростені, не заявлять про себе в робочу групу, в органи пенсійного фонду, тоді через сорок п'ять днів ми припиняємо всі абсолютно виплати.
Наш співрозмовник ще раз підкреслив, що відсутність переселенців за місцем реєстрації не призводить до прийняття моментального рішення про припинення виплат. У людей ще є певний час, аби з'явитися до управління і підтвердити своє фактичне проживання. Справи ж тих, хто так і не з'явився, розглядаються на комісії. І вже після рішення комісії усі абсолютно виплати припиняються. Та й це не остаточно. Переселенець може повернутися до Коростеня і знову подати документи на виплати. І швидше за все йому не відмовлять. Нагадаємо, що в Коростені на обліку стоїть близько чотирьохсот вимушених переселенців. З них по трьом вже прийнято рішення про припинення виплат. тридцять підтвердили факт проживання за місцем реєстрації, п'ятдесят під питанням. Отож це трохи більше сотні. Місце знаходження решти ще перевірятиметься.